Світлана он клює один за одним. Опа, давай, давай. Одразу виклав поплавець. І ось, іди сюди. От так. А, іди. О! О! Це пойдет карасики. Пішов, пішов, пішов. Дивіться, який. Опа! Єсть карась ще один. Всім привіт! Сьогодні в нас знову вихідний день, і ми ось із Світланою вирішили поїхати на риболовлю. Дома справилися з усіма справами і приїхали до рідного Дніпра щось порибалити на вечірній кльов. Що ми хочемо сьогодні половити? Хочемо половити на вудочки, половити карасика, так як він зараз клює, тому і нема чого вигадувати, хочемо наловити нам на вечерю якоїсь риби. Так що така буде сьогодні риболовля у нас. Так, ну що, ось приїхали ми вже на місце із Світланою. Хочу ось перевірити, дивіться, ось таке місце. Хочу поекспериментувати. Колись ми на цій бровці, от якраз цього горіха, ловили непогано таких крупних карасів. Ось, хочу спробувати, буде тут щось клювати сьогодні чи ні. Якщо не буде, то в принципі переїдемо на затоку, там, де ми вже в принципі перевірено і там, де ловилось і клювало. Ось, ну постоїмо годинку-півтори, побачимо. Я думаю, що щось клюне. Хочеться просто ж покрупніше карася наловити. Побачимо. Треба завжди щось експериментувати. Ну, ось розкинули ми вже вудочки, прикормив я трішечки перловкою, закинув пару вудочок, щось там у Світлани, Світлана теж на одну ловить, закинула. І було навіть одне клювання, але щось таке не впевнене, не знаю. То... Опа, Світлана щось тільки що витягнула, а ну покажи. Дивіться, знов цей сонячний окунь такий клюнув. Оце рибка, звісно, така, блін, капець.
А большая.
Красива вона, звісно, але мені попадались крупніше. Але тут така маленька. Ну що ж, ми переїхали вже в інше місце, закинули вудочки. Ми навіть там не зматували, посиділи там, мабуть, з години півтори, поймали одного карасика там. Ось, і більш нічого не клювало. І по-, то-, тому і переїхали на це наше місце, там, де ми, в принципі, ловили. Зараз ось заякорилися, прикормили вже трішечки перловкою. Ну і посидимо, подивимось, буде щось клювати чи ні.
Так, ну що, є ось клювання вже. Трішки підкормили і одразу почались клювання. Свята вже одного зловила. Не встиг я заснять. Оно, ось і у мене, дивись. Опа. Ось і є карасик. Суперово. А то ми там сиділи без діла години з півтори точно. Світлана он клює один за одним. Опа, давай, давай. Супер. У мене поки я одного тільки витягнув. Ну, а прикормив ось. Достав по бутерброду, помідора ось. Да ось сальця Свята з цибулиною взяла перекусить. Зараз перекусимо. А Світлана поки цим ділом тягає карасів. Там уже он пішов. І десь, о, так диви, тут же пойдет такий гарненький. Ну ось. Тут карасики клюють. Тут же перевірили місце, ми вже на прошлому тижні знайшли цих карасів, де вони тусуються. Підібрали до них правильний прикорм. Ну ось є знов клювання. Покльовує. Карасик не дає навіть мені бутерброда з'їсти. А сало таке смачне, що так хочеться його їсти і хочеться. Ммм, воно. Клює, клює. Ну давай, давай. Ну, мілковатий якийсь карасик сьогодні тут покльовує. Ну, побачимо, може пізніше щось і покраще підійде. Опа! Ось такі ось. Карасики клюють сьогодні, але... Йо-моє, куди ти нам не треба? Човна. Блін, ще й вообще за каністру туди запав. А покльовка є. От у мене які в прошлий раз на одну вудочку тут клювало. Ну, більша частина риби. Зловив я саме на цю вудочку. Такі карасеві клювання класичні. О, Свєтка, блін! Ти що там риба була? Ух!
Ні, це за
А, ні, то що я зачепився, то да. Але риба там була, блін, ти що? Ти що, яка там риба була? Просто я її почувствував, я тобі кажу. Одразу виклав поплавець. І ось, іди сюди. От такий ось карасець. Хе-хе. О.
Виклав нашу поплавець.
Можна вже вірші складати.
Який карасик?
Ось Світлана витягнула, дивіться, якого карася шикарного.
Гарненький.
Суперовий.
М.
На волнах поплавець, он пішов, пішов. Диви, диви, диви. Ай, ди, о! О! Це пойдет карасики. Ех! Гарненькі. Ось, дивіться, які карасики. Опа! Та дивіться, які карасики у нас причудові. Сьогодні, звісно, крупних таких карасів немає на вечір, але добре, що і такі клюють. Ось, о, дивіться, які карасики. На пожари то, що треба. Клювання знов. Опа! Єсть. І тут карасик. Яке класичне клювання. Всі практично викладає. Пішов, пішов, пішов. Дивіться, які. Опа! Єсть карась ще один. Красень такий. Опа. Супер. Ну вони сьогодні у нас як то одні й ті самі такі клюють. Прошлий раз тут попадались різні, трошки крупніші були, попадалися такі, навіть більше ладоні попадалися. А це сьогодні щось такі спортивні, трошки менше ладоні. Да, любить в цих місцях карасик перловочку, тільки оце підкидаєш і одразу, в принципі, і клювання починається. Як не підкармлювати, так і не хоче клювати. Видно, він тут є, стайно ходить. І коли він активно це починає клювати, коли є ще зайвий корм. Тобто ми його підкидаємо, тоді підходить, він починає атакувати, і тоді без перебору хапає наших черв'яків. І тоді він попадається нам на гачок. Ось дивіться, яке клювання виклало поплавець. Опа! Іди сюди. Все клює якось сьогодні класично. Просто. Карасеві класичні клювання, ніяких видумок. Просто покльовує, покльовує, викладає поплавець, і це вже зразу зрозуміло, що треба його тягнути, і він вже там сидить. Подивись, сьогодні у нас одні класичні клювання. Ось, опа!
Ось, дивіться, які карасики. Дніпровські карасики у нас сьогодні. Ей, суперові. А це сьогодні знов нажаримо. Дивіться, які карасі. О, просто шикарні. Роздувся трошечки вітерець, але все одно клювання нікуди не уходять. Опа! Та що це таке, дивіться? А, це чернуха така у нас в мене клюнула. Що там, не клює в тебе, Світлана? А в мене клює, ось, о, пішов, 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 пішов. Опа! А ось і є карасик.
Ну, все как одинаковые, да?
Да.
Такое. Чуть-чуть больше, чуть-чуть.
Трохи більше, трохи менше, да, такі, як нам в прошлий раз, бачиш, нам хоч попадалися і побільше там були. Такі різні попадалися. Сьогодні щось клює одне, одні якісь однакові наче. Ну, зато клюють і теж весело. Краще, чим взагалі нічого не клює. У мене є клювання гарне. Опа! А ось і карасик є. Але щось все менше і менше якісь клюють у мене. А Свята тільки що такого непоганого витягнула. Гарненького такого по розміру. Тяне карасика і у мене ось, дивись, ось, о, ех. Блін, завів у куща. Не було. О, диви, і куща заодно цього витягнув, який мені заважав там дуже довго. Так, там десь і риба була наче. Є чи нема? Чи втекла вже?
Текла. Є.
Прикинь, він просто там його обволокло, поняли, цими камишами, цими вонючими. Клювання он такі шикардосні, конечно. Опа! Карасик кайфує. І ми кайфуємо від такої риболовлі. Сидиш собі, оце справжній відпочинок. Коли карасики покльовують, ти собі вудочку перезакидаєш. І супер просто.
Так, ну що, вже повечеріло. Інтенсивність клювань набагато зменшилась, тому якби і вирішили вже їхати додому. Світлана вже ось збирається, щоб приїхати раніше, нажарити нам вечері да нормально поїсти. Гарних свіженьких карасиків. Тому і збираємось додому. Що хотів сказати ось по риболовлі. Зловили ось, дивіться, я ось наловив тут кілограма півтора, там, мабуть, десятка півтора карасів. Ну і Світлана тут ось десяточок поймала. Так що, в принципі, нормальний улов. Не так, звісно, як ми приїжджали зранку і там добряче наловили, але і вечірній кльов теж не без риби. Так що, кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім до нових зустрічей і всім гарних уловів.